Канабіс, амфетамін та сигарети намагались вивезти з Буковини до Румунії. В пункті пропуску Дяківці прикордонники виявили запакований сигаретами мікроавтобус. Маючи оперативну інформацію, прикордонники здійснили поглиблений огляд автомобіля під керуванням громадянина України 1975 року народження. Правоохоронці виявили заховані в повітряному фільтрі, сидіннях та паливному баку сигарети різних марок. Всього вилучено 650 пачок сигарет на суму понад 58 тисяч гривень та транспортний засіб вартістю 190 тисяч гривень. А через Красноїльськ у вантажівці намагались двічі перевезти наркотики. Так, під час перевірки кабіни службовий собака прикордонників спрацював на сумку водія. Правоохоронці виявили пачку з-під цигарок, в якій знаходився паперовий згорток з сухою речовиною рослинного походження. Зі слів водія – канабіс. В кабіні іншої вантажівки, що прямувала на виїзд з України, собака зреагував на відсік з продуктами, в якому правоохоронці виявили пакунок з порошкоподібною речовиною білого кольору. Водій зізнався, що в пакунку знаходиться амфетамін.